Сьогодні розкажу вам про системи розкладки диванів, чим вони відрізняються, які підходять для щоденного сну. Почнемо з розкладки єврокнижка. Це, мабуть, найпоширеніша система розкладки в диванах. Дуже просте розкладання. Просто тягнете за хлястик, і спинка опускається. Такі диванчики можуть як підходити для щоденного сну, так і не підходити. Головне, щоб отут не було переділу секцій між собою. От як в диванчику Джерсі. Дві рівні половинки, можна зручно спати навіть щодень. Друга система розкладки — це акордеон. Оці диванчики майже всі підходять для щоденного сну в переважній більшості. Ось так от легко виїжджає, у вас виходить повністю рівне спальне місце. Саме тут в дивані йде внизу металева рамка і букові ламелі. Гарантія на такі диванчики взагалі в нас йде 7 років. І так само просто диванчик складається. Неважливо, яка ширина, може бути з підлокітником, може бути без. Наступна система розкладки — крокуюча єврокнижка або пантограф. Вона може бути як на половинку сидіння, так як я вам зараз покажу. Бачите, лише половинка розкладається. Так може розкладатись і ціле сидіння зараз. От тут, конкретно, коли половинкою розкладається, на щодень спати не вийде, бо у вас є стик між секціями. Якщо ж розкладається повністю і рівне сидіння, такі диванчики будуть гарно підходити для щоденного сну. Трошечки легше, ніж єврокнижка, тому що сам механізм вам допомагає складати і піднімати. І остання, яка в нас представлена, це пума. Вона найменш, мабуть, поширена. Ось так легко розкладається. Єдине, що тут немає ніші для білизни, тобто знизу з'являється ще одне сидіння, але класно підходить для щоденного сну. Не у всіх пумах. Є пуми, де подушки поділені, і там на щодень спати не вийде. Чого у нас не вистачає, так це розкладки дельфін. Її не можу вам показати, але скоро приїде диванчик Престиж і зможу показати ще й цю розкладку. Якщо потрібна якісна консультація, пояснити, що краще підходить для сну, що краще для відпочинку, звертайтесь, в описі залишу телефон, а на сайті soloha.ua є каталог усіх диванчиків.